Що таке сніг? Сніг – це багато, дуже багато гарних білих сніжинок. Вони падають і падають з висоти на землю, на дерева, на дахи будинків, на гори, на автомобілі. Чисті, крихкі, яскраві. Сніжинки, як і дощ, падають з хмар, але утворюються вони не так, як дощ. Раніше вважали, що сніг – це замерзлі краплинки води. Таємницю народження сніжинок було розгадано нещодавно. Сніг ніколи не народжується з краплинок води. Краплинки води можуть стати градом, непрозорими шматочками льоду, який іноді йде влітку разом з дощем. Але краплинки води ніколи не перетворюються на гарні шестикутні зірочки, сніжинки. Як утворюються сніжинки? Водяна пара підіймається високо над землею, туди, де господарює сильний холод. Там відразу з водяної пари утворюються маленькі льодові кришталинки. Це ще не ті сніжинки, що падають на землю. Вони ще дуже маленькі. Але шестикутний кришталик росте, розвивається і нарешті стає дивовижною зірочкою. Усі сніжинки неповторні. Не існує двох однакових сніжинок. Сніжинки збираються у пластівці і повільно падають на землю. Зі снігу ви можете зліпити сніговика, а також можна створювати величезні та неповторні сніжні скульптури. Тепер ви знаєте, як утворюються сніжинки, який шлях вони проходять. Зима – це дивовижна пора року.